Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний понеділок. Живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в Ісусі Христі і у Святому Дусі. Очевидно, цей тиждень маємо більше переживати зі Святим Духом, запрошувати Святого Духа і з ним вирішувати всі питання, всі наші негаразди, всі наші речі, які нам не подобаються, які ми хотіли вирішити, змінити. Це треба все робити зі Святим Духом. Бо без Святого Духа, і так все добре буде виглядати, але не в серці. І сьогодні візьмемо 25 квітня 2011 рік. Дорогі діти, так як природа дає найкращі кольори року, я вас закликаю своїм життям свідчити і допомагати іншим наблизитися до мого непорочного серця, щоб полум'я любові до Всевишнього проросло у ваших серцях. Я з вами і без перестанку молюся за вас, аби ваше життя було відображенням раю тут, на землі. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Неймовірно, Марія каже, щоб ваше життя тут, на землі, було відображенням раю. Не чекали, бо знаєте, з нас така дуже, дуже серйозний культ християнства є, страждального християнства. Тобто ми маємо всі страждати тут на землі, бо там колись десь отримаємо нагороду. І тому людей це відкидає, бо люди не вірять вже нікому, бо наша країна, наші відносини з людьми вчать нас не вірити, не довіряти нікому, бо мали вже, знаєте, багато опиту, досвіду. Негативний досвід, коли тебе кинули десь, тебе обманули, тебе знехтували, злегковажили. І з цього всього ми розуміємо, що як можна вірити в якісь пригоди там десь тоді на землі, десь після смерті буде рай. І це дає таке, нерозуміння до християнства. Нерозуміння. Це таке проповідування страждального християнства не приводить нових людей до церкви. Бо люди думають, я і так страждаю, що я ще піду в церкву, ще більше буду страждати. І в плані того Марія каже, щоб відображення раю вже було тут, на землі. Щоб люди, дивлячись на тебе, хотіли бути християнами, хотіли жити в раю, а не хотіли тут відстраждати і там щось мати, а чи там щось буде мати, чи не буде, невідомо. Бо люди не можуть так просто повірити, бо мають негативний досвід з цього. І важко в це повірити. Вони думають, що просто тебе хочуть використати, церква хоче тебе використати, поки ти живий, а потім помреш і там щось будеш мати, типу, ага, наобіцяли тобі казок. І так це виглядає. Коли ми дійсно проповідуємо страждання, церкву страждальну, то так воно і виглядає, що тут відстраждай все життя, відкланяйся, відмолися, там будь ніким, нічим, ніхто, ніщо, А потім отримаєш якусь нагороду. І це неправда, це неправда, це є комусь вигідно, звісно. І людям, яким було це вигідно, це використовувати, таку маніпуляцію, то вони заклали цей такий неправильний фундамент церкви. А Марія каже, що ні, не так має бути, не так. Маєш бути горіти, щоб полум'я любові до Всевишнього проросло у твоєму серці. І я з тобою без перестанку молюся за тебе, аби твоє життя було відображенням раю тут, на землі. Тут, на землі. Щоб ти вже жив в раю. Жив в раю. Тоді, коли ти живеш в раю, коли люди дивляться на тебе, на твоє відображення, і розуміють, що вони хочуть так само жити. Хочуть бути вільними, незалежними, мати достаток, мати все собі розуміння, не бути залежними від думки інших, не бути залежними від якихось там папірос, і алкоголю, або наркотиків, або ще якоїсь єрунди, музики там, наприклад, не християнської. Бо від християнської можна бути залежною музики. Якщо ти слухаєш про славу зранку до ночі, то нічого поганого в тому нема. Я думаю. Але я не слухаю <laughs> так багато. І тому сьогодні маємо просту практику. Дивимось, чи моє життя сьогодні є відображенням того раю. Чи моє взагалі уявлення раю є правдиве сьогодні? Чи моє християнство є сьогодні в голові моїй правдиве? Чи я маю тут страждати, щоб потім щось отримати? Чи я вже отримав і насолоджуюсь цим? Все. І коли ти справжній християн, народжений з висоти з християн, то ти розумієш, що ти вже живеш в позиції раю, і що ти маєш цей рай випромінювати для інших. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.